Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся недалеко від 5 Емігрос. Я ходила в культурний центр Назіма Хікмета і знімала виставку, яку організував Консем. Безкоштовні курси, які проводились протягом 7 місяців, і там навчались кераміки, малювання, пошиття, з бісера виготовлення різних скла, з дерева. Це все я показала на каналі Juliana Home. Якщо тут буде місце, я теж трішечки вам покажу. Але якщо хочете прямо повне відео, заходьте туди, подивіться. І зараз я йду і бачу, що цей район зовсім відрізняється. Ви хоч, ну, можна сказати, Анталія однакова? Ні. Кожен район якось інша архітектура, щось не так. І тому я вирішила показати, які ж тут будинки. Я знаю, що тут дорожче, якщо знімати, якщо купувати, тому що тут, в принципі, ближче до моря. Зазвичай тут мають стояти п'ятиповерхові будинки, але ви бачите, тут є і високоповерхові. Не раджу купувати, тому що, ви знаєте, якщо землетрус, то 5 поверхів витримає. Ну, тут не більше п'ятибальної системи в Анталії буває, але ось вищі, якби вони будувались по японській технології, звичайно. Але, звичайно, вони будувались по турецькій технології, а вона не завжди відповідає навіть стандартній, самі елементарні, на жаль. Тому от п'ятиповерховий – це максимум, який, ну, я би вам радила купувати. В кожному районі є такі кущі, і вони настільки прикрашають Анталію. Вся зелень прикрашає Анталію. Не дивлячись на те, що тут спекотно, зелені тут достатньо. Ви побачите, що якийсь період часу дуже подобалось всім ось такі як прикраси робити на будинку, чи як. Тут вже зовсім інша архітектура пішла. Тут, я так розумію, добудували, заборонено отак зверху будувати. Це заборонено, можуть оштрафувати, але люди будують. Це теж, бачите, пристройка. Якщо захочуть, вони зможуть оштрафувати. Дивіться, як гарно прописано, де адреса. Відразу видно, тому що <laughs> через те, що зелені багато, неможливо побачити будинків, які йде. До речі, тут зелений такий район. Супер, що такі великі дерева є. Це означає, що будинки не дуже нові. Тому що зазвичай, якщо будується новий будинок, то оце все зрізається. На жаль, біля мене так відбулося. Я дуже просила, щоб не зрізали дерево, але сказали, нічого не знаємо. Гамнюки. От. Сосна. Тому виходить так, що замість того, щоб показати будинки, я вам показую дерева. Тому що, ну, ви бачите, яка краса. Мушмула вже все. І вже капець.
Дивно, що не заставлені балкони, зазвичай це все закрито. Дуже мені подобається таке дерево. До сих пір не знаю, як воно називається. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Так, це, по-моєму, навіть вище, ніж 9 поверхів. Ну, кажу, не раджу, не раджу. Ось, хтось не хоче зовсім продавати. Або чекає, щоб гарну ціну сказали. Тоді знову якась буде нова будівля. Ще один старенький будиночок залишився. Ви бачите, що тут практично ніхто і не живе, але чекають, щоб нормально продати. А може і живе, бачите, машина стоїть. Не вгадаєш. Деколи в таких будинках отак зверху подивишся, та, а там така апаратура стоїть, перепрошую. Там все. Техніка саме остання. Ну, тобто люди не заморачуються, вони знають, що це будівлю будуть зносити, коли їм нормальні гроші заплатять. От дивіться, бабуська живе, красунечка. От вона собі тут посадила все, що захотіла, і нашої ландиші оці високі будівлі, ця маленька квартирка, в неї ціла хата. О, ще одна мераба. Красунечки. Siz mi bu yaptınız? Браво! Ви, да, все вони зробили. Тобто я правильно вгадала. Kolay gelsin. Все, їм цілий будинок все їхній. Нащо їм лізти от в таке, от в таке маленьке, до землі далеко. Притом я впевнена, що якщо вони там посадили, це їх територія. А якщо продавати будинок, скажуть і територію продавати. Все. І будуть вони в такій коморочці маленькій сидіти. І, звичайно, таким бабуськам вони, ну, нічого хорошого для них не буде. Дівчата мені надіслали локацію, де вони сидять. Ви знаєте, квест відпочиває. Я вже стільки поворотів пройшла. Якби вони мені не скинули локацію, я б в житті, ну, я і не знаю, чи знайду. Я топаю, топаю. Тут взагалі якось цікаво, так? Пробіл якийсь між будинками. А що там? Ну, Юля, ти не архітектор, ти не розумієш. Але, як ви помітили, басейнів тут немає. Тобто ви зрозуміли по тому, які високі дерева, що будинки тут не дуже нові, і тому басейнів ще якби не будували. Хоча нічого хорошого я в тих басейнах не бачу, тому що ви платите за них кожен місяць айдат і немаленькі гроші. А працюють ті басейни лише 3 місяці в рік. У вас море перед носом, нащо вам той басейн? Так, я дійшла, ось сюди я йшла і дійшла. <laughs> Дівчата тут. Слухайте, ну, напевно, було б легше вийти на головну дорогу і просто повернути наліво, все. Але ж вони мені показали, як швидше їхати. Їхати, на своїх двох їхати, Юля. До речі, дуже класно під кожним, ну не під кожним, але я бачу часто, що під мостом стоять такі кафешки. Можливо, недалеко зупинка Автобусні люди так собі сіли, швидко перекусили. Я зараз зайшла в Камер Фирин. Покажу вам, що тут є. Перший раз я тут. Ось так називається ця пекарня. Ну, наприклад, морквяний кекс тут буде коштувати 30 лір, а оці всі по 20 лір. Будете знати, можливо, десь будете близько проходити, 6 шматочків такої пахливи коштує 40 лір. Я кажу, а кілограм? Вона каже, ну це мені треба важити, я не знаю. Ну, тому що вони по шматочкам продають. Я зрозуміла по цьому, що в них тут є сніданки, і, ну, хліб, як звичайна пекарня, просто що вони вже зачиняються. Чай тут коштує 7 лір, а Нескафе, турецьке кафе коштує 25 лір. Бачите, який чайник. Це нормально. Там їде, коли для спускання, а тут, будь ласка, пішки, сама. Ну, це взагалі. Дитина так матюкнулася, я думаю, що сталося, вона на роликах. Я кажу, може, ліфт працює? Вона каже, ми пішки з нею. Ну що, це нормально. Ні, це не нормально, але таке буває. Ось, це не видно ту пекарню. Декор іншаат. Практично вся будівля в офісах. Бачите? Я вже вам казала, що тут знаходиться пошта. Наприклад, якщо щось вам прийшло і вас не було вдома, воно буде чекати на вашій пошті або на цій головній. Особливо, якщо картка про ВНЖ, то вони можуть прислати сюди. Мені звідси, наприклад, видавали, коли мене не було вдома. Я була в Кемері чи де, ну, коротше, мені прийшлося сюди їхати. Шішчі і Бо всі хвалять, кажуть, що дуже смачно готують. Я вже вам показувала. Якраз знаходиться напроти ПТТ. Ось головний офіс. Супер! Тут буде тепер перевернутий будиночок. Мені особисто дуже сподобалось фотографуватися в ньому. Такі відчуття, ніби ти в космосі, тому що він трішки стоїть в діагональ. У мене є на каналі Juliana Home відео про це в плейлисті «Пам'ятки Анталії». Дуже легко буде знайти від головної пошти, якщо ви йдете вниз до моря, він якраз по дорозі. Ви бачите, що він ще не добудований. Надіюсь, через декілька днів його можна буде вже відвідати. Щоб вам було зрозуміліше, це Араб Сую Махалісі. Вулиця. Тут, я думаю, це з гір йде водичка, але щось вона так поганенько йде, все заросло. Ну, мало опадів було цього року. Зате я чую, як квакають жабки. Ця річка тут стає ніби більшою, впадає в море. І, чесно кажучи, я не знаю, що з нею ще разом там впадає. Тому я би не рекомендувала вам тут плавати. Ну, так, моя думка така. Слухайте, тут так класно. Вечором ще краще, ніж вдень, чесно. Собі сидиш на трависті, лускаєш насіння.
Там дітки граються, нема такої спеки, що поки все рівно. Тут хтось співає. До речі, всім співакам чи музикантам потрібно брати дозвіл, вони не можуть отак стояти. Ну хіба ж це не краса? Ну подивіться. Чесно, я вже, напевно, роздягнулася, пішла плавати. Ну, але я не брала купальника, я вилітала з дому, як завжди. І я думаю, що ще холодна вода для мене. Мої красуні, ви подивіться, вони лише зараз прийшли. Зробили салат, кавун будуть різати, рис розклали на всю сім'ю. Тобто це не те, що вони з обіду, ні, вони зараз лише сонечко всі собі вийшли з роботи і пішли посидіти, подивитись на море. Ну, за гратами не знаю, чи добре дивитися. Ну, видно, не хочуть на каміння. Та без різниці. Повітря дуже класне з моря йде, можна і тут посидіти. Бачу, в переодягалку черга. Ну, дві кабінки, це щось вони, ну, зазвичай чотири ставлять, а тут якось дивно. Це ж цілий пляж безкоштовний, так? Ви знаєте, от якщо отак проходить пляж, то це все державне. До речі, дуже дивно, тому що до Red Rouge постійно йдуть платні пляжі. Тобто платний, державний, платний, державний, безкоштовний. А зараз я дивлюсь, що повністю це все йде державна територія, нема ніякого платного. Можливо, тому що тут немає як поставити кафе, ну, я не знаю. Ну, це така особливість цієї частини пляжу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні.